В роботі, я от як каже мехвод Кракена, який вже користується один місяць, е, раніше без мобілки якось жили люди, було важко. А зараз ми не маємо, ну, не розуміємо, як ми можемо жити без мобільного телефону. Відповідно, і ця автівка. Також в комплекті досить багато домкратів на чотири і дві тонни, бутилочні гідравлічні на двадцять тонн і на чотири тонни бутилочний низькопрофільний. Також дві підставки по три тонни. Також можна працювати в темряві, тому що тут у нас представлена дуже велика кількість ліхтарів. Прожектори можна зручно встановити, дуже гарне освітлення. Ліхтарі звичайні на магнітах. До речі, до зарядної станції, якщо ви десь в полі і нема можливості її заряджати, є сонячна панель двісті десять ват. І в чому її плюс? Те, що вона не блікує. Тобто, е, якщо присипати там трохи травою, землею, то ніхто її не побачить. Пневмошланг на катушці до двадцяти метрів. В чому його плюс? Це незвичайний спіральний і не потрібно його складати. Ви просто зробили ось так, і він сам вже все зробив. Є пускозарядний пристрій до тисячі ампер на дванадцять і двадцять чотири вольта для запуску як легкової, так і вантажної техніки. А проблема з акумуляторами — це дуже <laughs> велика проблема, наскільки я, наскільки я знаю.